У кожного з нас є свої улюбленці, свої традиції, свої історії. Але давай сьогодні без романтики. Суха наука, реальні факти і трошки здорового скептису. Порівняємо склад, вплив на організм, міфи та реальність. І наприкінці я скажу, що ж об'єктивно менш шкідливе для організму. Погнали! Ча, Марк. Коротка історія. Пиво – один із найдавніших напоїв світу. Його варили ще шумери, єгиптяни, середньовічні монахи. Це вважалося як рідкий хліб. Історія пива сягає понад вісім-дев'ять тисячоліть до нашої ери. Коли шумери почали його варити, е, вважаючи його рідким хлібом та використовуючи його як валюту та в ритуалах. У середньовіччі монастирі стали центрами пивоваріння, а додавання хмелю покращило його смак та термін зберігання напою. Сучасна епоха пивоваріння розпочалася з наукових відкриттів дев'ятнадцятого століття, які дозволили перейти до промислового виробництва, що призвело до появи великих компаній та різноманітних сортів. Келих пінного – це більше, ніж просто вечірній ритуал. Це спадщина, що пройшла крізь століття, цивілізації та континенти. Якщо хочете більше про пиво, то напишіть в коментарях. Вино з'явилося приблизно в той самий час, що й пиво. Стародавні греки називали його напій богів. А в Грузії виробництво має історію понад вісім тисяч років. Найдавніші часи виноробства Закавказзя, Близький Схід, Стародавній Єгипет, Стародавня Греція та Стародавній Рим. Але історія – це красиво, та нас більше цікавить інше. Що з цього всього потрапляє в наш організм сьогодні? Що всередині? Порівнюємо склади. Пиво – це вода, зерновий екстракт, хміль, вітамін групи Б і кремній, який корисний для кісток. Алкоголь у класичному пиві понад чотири-шість відсотків. А вино – це ферментований виноград, антиоксиданти, поліфеноли, той самий ресвератрол, яким часто маніпулюють маркетологи. І алкоголю там удвічі більше, приблизно дванадцять-чотирнадцять відсотків. Якщо слухати рекламу, то здається, що вино майже оздоровчий суперфуд. Але є нюанс. Усі корисні речовини вина можна отримати без алкоголю, просто з'ївши виноград, чорницю чи випивши сік. Отже, получається, що сама корисність ем, вина перебільшена. Вплив на серце та судини.
Довгий час існував французький парадокс. Люди вживають багато жирної їжі, але мають низький рівень серцевих захворювань. Це пояснювали вином. Але сучасні дослідження чітко показали, справа не у вині. Справа у способі життя. Більше овочів, більше прогулянок і менше фастфуду. Ні пиво, ні вино не є ліками для серця. І це важлива різниця. Хто більш небезпечний? Тут дуже просто. Мінімальні дози алкоголю можуть бути нейтральними, але ні в якому разі не корисними. Для печінки важливий не градус, а кількість чистого етанолу. У півлітрі пива практично ж стільки ж алкоголю, як у сто п'ятдесят мілілітрів вина. Тому аргумент «пиво слабше, значить безпечніше» – це міф. Вино б'є сильніше через концентрацію, а пиво через те, що його п'ють більшими об'ємами. Печінці однаково неприємно і від пива, і від вина, якщо доза одинакова. Як тіло реагує на алкоголь? Є кілька факторів, які визначають то, як п'яніє і як організм справляється з алкоголем. Це кількість алкоголю, частота вживання, генетика, ферменти А Д Х та А Л Д Х, маса тіла, стать та гормони, стан печінки. Ось чому одна людина червоніє після половини келиха вина, інша спокійно випиває літр пива і почувається окей. Це не сила, це не звичка, а фізіологія. Пиво, вино і вага. Пиво має більше вуглеводів та калорій. І це не означає, що від нього автоматично росте живіт. Але якщо ти п'єш по літру два за вечір, плюс закуски, чіпси, сухарики, фастфуд, то зайва вага з'явиться дуже швидко. Вино калорій менше, але через високий градус воно впливає на координацію сильніше і швидше змінює гормональні реакції, наприклад, може збільшуватись апетит. То що краще, пиво чи вино? І тут чесний науковий висновок. Ні пиво, ні вино не є корисними. І якщо обирати менше зло, все залежить від контексту. Пиво краще, якщо хочеться щось легке. Не хочеш швидко сп'яніти. П'єш у соціальній ситуації. Обираєш низький градус. А вино краще, якщо важливий смак і аромат. Хочеш меншу кількість рідини. Шукаєш антиоксиданти, але краще без алкоголю. Але справжній висновок один. Менше шкодить не той напій, що краще, а який має менше алкоголю. Ти можеш пити пиво, вино або щось потвердіше. Головне знати міру, знати свої реакції та не вестись на міфи, що вино корисне, а пиво слабке. Дякую, що додивився. Напиши в коментарях, ти за пиво чи за вино. Став лайки, підписуйся. Пока.